Вітаю тебе, дорогий друже, знову на нашому каналі «Людина запитує, Бог відповідає». І пропоную сьогодні розглянути додаткові значення слова «дух». Тому що так само, як зі словом «душа» дуже часто виникає плутанина, коли ми читаємо контекст Біблії, так само і у зв'язку зі словом «дух» теж можуть виникати різні проблеми, коли людина не розуміє, які значення має слово «дух». А слово «дух» має набагато більше значень, аніж слово «душа». І тому ще більш важливо зрозуміти, якими є ці значення. Це слово дуже часто зустрічається в Біблії. В Старому Заповіті воно походить від єврейських слів «руах» і «нешамах», а в Новому Заповіті воно походить від грецького слова «пневма». Слово «пневма» є більш знайоме для нас, воно одразу наводить на думку дихання, повітря, але коли ми будемо читати, то побачимо, що це слово також має багато різних значень, тому ми не можемо обмежувати його виключно до повітря або дихання. Коли ми відкриємо звичайні словники або біблійні словники, то ми побачимо, що ці слова мають дуже багато різних значень. І коли ми відкриваємо, наприклад, підстрочник, то ми знайдемо там тринадцять різних значень слова «дух». Коли ми відкриємо, наприклад, лексикон Стронга, ми знайдемо там десять визначень для слова «дух». Отже, єврейські слова «руах» і «нешамах» мають багато значень. Очевидно, ці значення, які подаються в біблійних словниках, вони виведені саме від того, як вони вживаються в Біблії. Хоча у світському вживанні вони можуть мати дещо вужчі значення. І коли ми зрозуміємо усі ці значення слова «дух» в Біблії, то тоді ми розширимо свій кругозір і будемо краще розуміти ті тексти, які ми зазвичай просто пропускаємо, не розуміючи їх значення. Отже, слово «нешамах» зустрічається в Старому Заповіті двадцять чотири рази, слово «руах» зустрічається триста сімдесят разів. Слово «пневма» в Новому Заповіті зустрічається близько чотирьохсот разів. Підставове значення слова «дух» – це невидима духовна сила. Більше про це ви зможете знайти за посиланням, яке ми дамо в описі на книжку «Життя, смерть, майбутнє», де більш детально це роз'яснюється. Отже, давайте розглянемо основні значення слова «дух» в Біблії. І також будемо приводити біблійні тексти. Ви зможете порівняти ці тексти в різних перекладах. Додаткові тексти можуть бути на екрані, ми, можливо, не всі будемо відчитувати, але ви зможете їх побачити і ознайомитися з ними. Отже, перше значення слова «дух» – це вплив або сила. І давайте прочитаємо кілька біблійних текстів, які нам це будуть підтверджувати. Буття, перший розділ, другий вірш.
Земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Дух Божий в значенні Божа творча сила, Божий вплив, Божа енергія, яка формувала нашу землю, поверхню нашої землі, приготовляючи її до життя на ній. Наступний текст – це книга Йова, тридцять третій розділ, четвертий вірш, причому тут вживаються обидва слова – і руах, і нешамах. Дух Божий мене учинив, оживляє мене всемогутнього подих. Тут використаний так званий єврейський паралелізм, тобто коли повторюється та сама думка різними словами. І хоча вжиті тут два різних слова, але вони мають те ж саме значення. Наступний текст із Нового Заповіту – це Євангелія Луки, перший розділ, тридцять п'ятий вірш, де так само використаний єврейський паралелізм. І ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. Тобто тут так само використаний паралелізм, і в одному реченні каже, що це Дух Святий, а в другому реченні каже, що це сила Всевишнього. Тобто Дух Святий і сила Всевишнього – це те ж саме. Наступний текст – це Псалом сто тридцять дев'ятий і сьомий вірш. Куди я від Духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? І повертаємося до п'ятого, шостого віршів. Оточив ти мене ззаду й спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, і я його не подолаю. І далі з восьмого по десятий вірші. Якщо я на небо піду, то ти там, або постелюся в Шеолі, ось ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця твоя. Бачимо, цей текст чудово показує, що слово «дух» має значення Божої сили, впливу, невидимої Божої сили. Наступний текст – це книга пророка Михея, другий розділ і сьомий вірш. О ти, що звешся Яковів дім, чи змалів дух Господній, чи ці чини його, хіба добре не роблять слова мої тому, хто ходить правдиво? Чи змалів дух Господній? Тобто, чи Божа сила стала меншою? Так? Чи Божий вплив зменшився? Чи Бог не має тепер такого впливу і такої сили? Третій розділ, восьмий вірш. А я повний сили й Господнього Духа, і правди й відваги, щоб представити Якову прогріх його, а Ізраїлеві його гріх. Тобто бачимо, тут іде мова про власну силу і також про силу Господню, про Господнього Духа, який допомагає нам.